Перші, перші сходи азіміни з насіння. Висівалося насіння, стратифіковане. І перші, які появилися вже, садилися по дві-три насінини в горшочок. Цей нейтральний торф додавав там. І перші, які пішли, ну, ці посходили одні раніше, другі пізніше, але практично вже всі процентів дев'яносто п'ять зійшло з того, що було висіяно в горшочки. О, а ще лишилося трошки, але вони вже ось вилазять. Де це він? Ось. Вилазять з цього. Цього. Так що перші сіянці азіміни під прививку азіміни. Так вони тут і азіміна, яка пересаджувалася, брав в Дмитра Грущенко сіянці годічні, ну, чи такі. Всі мають здоровий такий листок, колір гарний, без всяких. О, і ці вже пішли от з таким листям, вже пішов три, три, п'ять, вісім, десятий листок рости. То вже ці виросли капітально. Думаю, привити, пересадити в ґрунт на весні слідуючого року. А ці потримаю азімінку цю. Побачимо, як вона виросте. Як вона виросте і пересадиться ще звідси, розсадиться. Ну, потім побачу, що буде робитися з цього всього. Але перший, якби, <clears throat> опит тут-тут. Азімінка.